Вітаю вас, колеги, шановні підписники каналу «Гроші на кушетці» Money on the Couch. Сьогодні в нас другий епізод. Досить цікава тема – це внутрішні виміри грошей. Зараз я поясню, що мається на увазі. І, по-перше, представлюсь. Моє ім'я Любов Ледомська, я економіст, фінансист і фінансовий психолог. Оці дві професії разом, фінансист і фінансовий психолог, дозволяє мені стояти на, так би мовити, на двох частинках оцього айсбергу, який ви бачите на картинці. Тож, як виглядає робота з власними фінансами в цілому? Отут зверху в нас, да, фінансові розрахунки та планування. Це загалом те, що в нас на поверхні, те, що ми бачимо, те, що ми собі уявляємо, коли говоримо, да, працюємо з фінансами, з цифрами. Часто люди на цьому і зупиняються, тобто все порахували і нібито цього достатньо. Але насправді ні. Якщо подивитися під рівень води, да, внутрішні виміри грошей, де ми говоримо, це досить такий великий шматок роботи. І він включає досить багато, мабуть, вісімдесят відсотків питань, які пов'язані з грошима. По-перше, це гроші та емоції. По-друге, це переконання щодо грошей. І по-третє, це травми за участю грошей та фінансових питань. Ну, мається на увазі за участю е, частиною цієї травми, яка у вас є, є якісь фінансові питання. І ця травма виникла або у відносинах з дуже важливою для вас людиною, ну, звісно, в дитинстві, або поза відносинами. Що ми кажемо, коли ми говоримо гроші та емоції? Ось, наприклад, ви берете кредит. Ви завжди мріяли про своє помешкання і вирішили взяти кредит у банку. Ви відчуваєте щось. І це щось може бути, наприклад, радість, страх, <clears throat> Зацікавленість, розгубленість. Ось, ось ці переживання пов'язані із фінансовим рішенням. Не проблема, коли вони просто є. Вони стають проблемою, коли вони заважають або прийняти фінансове рішення, або виконувати його, або, в принципі, ну, вдатися до фінансових кроків. Наприклад, ви порахували, що ви можете взяти кредит, наприклад, на машину, да? У вас достатньо доходів щомісячно, які покривають ваші витрати, сплату за кредит банку, наприклад, банку, да? Але на вас накочують такі хвилі переживань, що кожного разу, коли ви збираєтеся в банк, ви або починаєте хворіти, або накочує такий страх, який просто перешкоджає вам піти до банку. <clears throat> Звісно, можуть бути і причини цього страху. В принципі, це залежність, да? Ви будете залежати від фінансової установи, від банку. Це справді може викликати страх. Але є і радість, бо ви зможете втілити свою ціль, свою мрію і взяти кредит, щоб купити авто. Що мається на увазі, коли ми говоримо переконання щодо грошей? Насправді переконань дуже велика кількість. Є фінансовий психолог в США, є фінансовий психолог в США Бред Клонц, який розробив фінансову розрахункову модель, яка включає чотири поширені такі прошивки, психологічні мається на увазі, переконання щодо грошей. По-перше, це уникнення грошей. По-друге, це поклоніння грошам. По-третє, це гроші як статус. І по-четверте, це пильність щодо грошей. Звісно, це дуже поширені такі переконання або навіть схильність до якихось переконань в поведінці. Але насправді прошивок дуже велика кількість. Ну, одну дуже поширену, ще одну можу згадати. Це якщо вам, наприклад, ваш партнер або партнерка дає гроші, значить він чи вона вас любить. Тобто любов дорівнює гроші. Ну, насправді, звідкись ви взяли таке переконання, <clears throat> і воно може перешкоджати вам у ваших стосунках. Це по-перше. По-друге, воно може перешкоджати знайти партнера, який вас справді любить. І любить не грошима, а емоційно. Ну, поговоримо про оці чотири прошивки. Що мається на увазі уникнення грошей? Е, є така низка ідей чи думок, які виглядають так, що гроші – це брудна справа. Інколи люди навіть Біблію цитують. Цитата така, що той, хто любить гроші, той приваблює біду. Але проблема не в грошах. Це, це цитата з Біблії. Проблема ж не в грошах, а проблема в ставленні до грошей. Таким чином, людина буде уникати грошових питань, якихось грошових проблем, цілей, оскільки є таке переконання, що гроші – це щось зовсім непринадне і зайве. Інша ситуація – це поклоніння грошам. Да, людина може вважати, що з грошима можна жити і вирішувати будь-яке питання. Інколи прислів'я цитуються, але насправді питання про глибину, яким чином ви поклоняєтеся грошам. Ну, насправді це дуже-дуже поширене таке переконання, бо ми живемо досить нарцисичний такий час, коли важливі, да, яка модель айфона, яка модель автомобіля в певних колах або серед просто людей, які однаково думають і мають однакові цінності. Да? В такому випадку цінність – це саме гроші. <clears throat> Гроші як статус. Ну, теж схоже на ситуацію з переконанням поклоніння грошам важливе, да? Наприклад, статус, наприклад, людина може казати про себе, да? Те, що я заробляю, те, що я маю, про мене говорить. Але насправді може бути везіння, ситуація так склалася, або просто, да, переконання, що наявність грошей надає людині більш високий статус в суспільстві. Це ми бачимо наскрізь в дуже багатьох ситуаціях життєвих. Пильність щодо грошей. Що мається на увазі? <clears throat> Насправді це найздоровіше переконання щодо грошей, бо пильнувати за ними досить важлива тема. Да? Розраховувати свій бюджет, знати свої витрати, знати свої доходи, обирати ті доходи, які допоможуть перекрити витрати. Але, як завжди, питання в мірі та глибині. Да? Деякі люди настільки, настільки пильнують за грошима. Наприклад, пам'ятаєте такий мультик «Скрудж Макдак»? Він просто не міг заснути, да? Не міг піти спати, поки не перераховував все, що в нього є, увечері. Тільки тоді він заспокоювався, що всі гроші на місці, і лягав спати. І повернемося до останнього питання на сьогодні. Це питання травм, які відбулися або в відносинах, або поза ними. Що мається на увазі травми за участю грошей? Я вже в попередньому відео згадувала ситуацію дев'яносто першого року, коли дуже велика кількість людей виявилася банкрутами. Да? Держава вилучила гроші в дев'яносто першому році, гроші на ощадних вкладах згоріли, і люди не змогли забрати свої гроші. Тут питання довіри до держави, ця довіра пропала, і Ця ситуація викликала дуже велике обурення, велику кількість переживань та емоцій. І взагалі-то вважається, що власне банкрутство або банкрутство батьків, загублення повністю всіх накопичених коштів – це досить велика травма. В інших випадках травма може відбуватися у відносно, у відносинах із значущим дорослим. Що мається на увазі? <clears throat> Наприклад, коли ви були маленькою дитиною і могли попросити гроші в матері, часто густо була така ситуація, що мама була не в доброму настрої або дуже втомлена, і могла сказати: грошей тобі дати, оце я зараз ремня тобі дам. І в дитини відкладається, це, звісно, не травма з великої літери Т, це страх просити і страх отримувати. І е, ситуація, в якій, да, ми бачимо, що е, фінансове питання таке маленьке е, викликає зовсім не радість в матері, не готовність вам допомогти, да, дати гроші на морозиво чи на, на булочку, або на те, щоб піти з друзями погуляти. <clears throat> Це питання викликає геть негативні емоції. Таких ситуацій у нас в дитинстві просто величезна купа. І, на жаль, воно складається все разом, може скластися дуже великий ком оцих переконань, які ми з вами розглядали. Да? Поклоніння грошам, гроші – це статус, або уникнення грошей, або пильність щодо грошей. Або це може бути повторювана ситуація вже в дорослому віці, коли ви робите, да, наприклад, ви відкладаєте кошти на е, якусь купівлю, е, щось ви хочете придбати, е, а у вас немає радості. Або тільки страх, або якась внутрішня оцінка йде. І, на жаль, оскільки ця ситуація, да, коли ви попросили в мами грошей, відбулася у відносинах з, зі значущим дорослим, з мамою, наприклад, в першу чергу, це дуже сильно врізається в пам'ять і залишається на майбутні фінансові операції. Дуже дякую вам за увагу і чекаю вас на каналі «Гроші на кушетці» в наступні рази. До побачення!